Презентуємо вам проєкт комплексу у Маршинцях, ресторану Мока та магазину Монако. В проєкті використано двісті двадцять метрів тканини. Очолювала проєкт з командою Zhar, над яким працювало дванадцять осіб. Типи карнизів, жалюзі скрін, рулонні та плісе. Кожен карниз відповідав за свою функціональну частину. Перший тип карнизу використовувався, де немає ніші і відкриті проєми. Наступний тип карнизу, а саме гнучкий, ми використовували, де йшов півкруг стіни. І квадратні карнизи ми пускали по рівній частині, з урахуванням того, як ідуть розміщені електричні проводи. Чорного кольору Scarline, Т-профіль, К С. Перед нами було поставлено завдання обрати тканину в кінотеатр для шумоізоляції. Такий вид тканин представлений у нашому салоні. Саме ця тканина йде оксамит, шістсот сорок два грами на метр квадратний іде його шумоізоляція. Жалюзі плісе використали в робоче приміщення зі стовідсотковим захистом від сонця. Рулонні жалюзі скрін обрали в магазин Монако. Перевага цих жалюзів в тому, що вони розсіюють денне світло і водночас захищають від посторонніх очей. Для ресторану шторну тканину ми обрали якісний кашмір, який легкий та практичний у догляді. Кольори, які ми обрали в основну залу, це зелений відтінок, який поєднувався до плитки та стін. Сірий колір, який обрали ми в зал очікування, підбирався під стіни та під м'які меблі. Ресторан Мока, двісті двадцять метрів тканини, виконано все поставлені дедлайни, а вам залишається тільки насолоджуватися.